Головне питання у автобусному турі – це комфортний переїзд. Якими автобусами компанія «Євротур» здійснює перевезення? Дивись далі. Автобуси єврокласу, наче бізнес-клас літака на колесах. З нами їздять і діти, і дорослі, і люди літнього віку. Переїзд проходить комфортно та без проблем. І з нами завжди досвідчений гід, який знає маршрут бездоганно. Сьогодні на маршруті до Греції гід Владислав більше 10 років супроводжує групи Європою.
Ми йдемо комфортабельними європейськими автобусами. У нас прекрасні водії з великим досвідом поїздок по Європі. Будь ласка, ось і наш автобус.
Автобуси оснащені комфортними сидіннями, які переводяться у режим сну. Спинки крісел відкидаються під кут 45 градусів. Дорогою дивимося класні фільми, є зарядка для гаджетів, достатньо місця для ніг. Друзі, давайте спитаємо туристів, як проходять автобусні тури.
Автобус завжди класу люкс. Їдемо, спимо, співаємо, слухаємо гіди.
Я не в первый раз уже путешествую автобусом, примерно 4 года, и очень нравится. Очень комфортно и всегда оставляет море впечатлений.
Головна фішка автобусного туру – можна взяти достатньо багажу, без обмежень, як в літаку. Що взяти у дорогу – слушні поради від наших досвідчених мандрівників.
В дорогу порекомендую брать воду, так как очень пригодится, подушки, одеяло, так как если это еще с ночным переездом, то очень пригодится. Особенно если рядом есть сосед и некуда облокотиться, то вот подушки очень помогают.
Я би порадила коньяк, але можна брати воду, <laughs> бутерброди.
Можна.
Все саме необхідне, нічого такого зверхнього. В дорогу, я думаю, кожна знає людина, що потрібно взяти для неї. Вже якщо взяли дітей, ну що ж, книжечки читати, щось гризти акуратно, щоб був автобус чистий.
Не бійтеся подорожувати самостійно. В автобусному турі ми завжди всі знайомимося та стаємо однією тревел-родиною. До зустрічі у турі!